Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про порожні баночки, про те, що закінчилось у мене в грудні. А в мене закінчилось дуже багато догляду за обличчям, дещо за волоссям, навіть дещо з декоративки. Отже, давайте почнемо. Перше, що я тут бачу, таке з більш великого, це буде шампунь. Шампунь від Avalon Organics, сайту iHerb, Clarifying Lemon. Це шампунь для глибокого очищення волосся. Він містить фруктові кислоти, і за рахунок цього він очищує. Він містить олію кожури цієї цитрусових. Ось. Ну, я вам скажу, що для мене це ну, більш такий очищуючий шампунь, ніж зазвичай. Хоча він не містить содіум лаурет-сульфату, тут м'які пави в складі, на першому місці сік листя алоє, потім вода, кокосульфат, содіум лаурилглюкосид. Це все теж пави, тільки більш м'які і, ну, якби вважається, що вони не шкодять волоссю, більш м'яко очищують. Я його беру періодично, ну от закінчила і закінчила. Можу вам порадити, якщо вам цікаво щось таке нове пробувати. Перші рази дійсно, здається, наче і волосся довше залишається чистим, але ну, від шампуню я б багато не очікувала. Шампунь, він і є шампунь, має приємний цитрусовий аромат, аромат лимону. Так, і ось така баночка, також зелененька. Це мені дарувала Ірочка, Love Nature від Oriflame, гель для душу з огірочком, свіжий такий приємний аромат і зеленим чаєм. Ем, сподобався, всі користувалися, от, дуже-дуже приємний. Е, також подаруночок від Віки в мене закінчився. Е, канал у Віки називається Твій Б'юті Світ. Е, Holy Skin, Bubble Gum, це скраб з цукром і абрикосовими кісточками, олія ши, цукровий. Дуже класний, дуже класний аромат. І тут велика ця баночка, вироблена в Україні. Не бачу, скільки тут, триста мілілітрів. От, і мені вистачило досить таки надовго. Дуже-дуже сподобалось. Дякую, дівчатка, вам за ваші подаруночки. Так, ну давайте для рук покажу і потім перейдемо на обличчя. Ось такий крем у мене закінчився. Це мені подруга привозила з подорожі. Я так розумію, що це Іспанія.
Е, да, зроблено в Іспанії. Ну, у нас я такий не знайшла, він дуже класний, класно відновлює ручки. Мені так він класно підходив, я просто в захваті від нього була. І зараз щось той крем, який я собі взяла на заміну, мені зовсім не підходить. Тож рятувалася я ось таким аптечним Карбодерм Дарниця, зволожує, пом'якшує шкіру. Він просто в мене там негарно виглядає, бо він в металічному тюбику. Ось так я його повністю використала. Це дійсно гарний такий аптечний крем. Тут тридцять всього грам, і він, ну, там не так дешево і коштує, але він класний, тому я його повторюю на зиму. От він мені, він мене рятує, скажімо так. З догляду за обличчям, ну, я багато корейською косметикою користуюся. І також є подаруночки деякі, які в мене закінчились. Це бренд Skin десять нуль чотири, Centella лінійка, ампульна пінка. Це така пінка, яка розпінюється, її треба було небагато, вона не біла, була такого, як глина кольору. От, хоча тут глина не заявлена, просто більш така, як природня, от такого кольору, як цей тюбик. Сподобалась вона. Е, от бувають корейські пінки такого плану, які е, сушать шкіру, прям нещадно сушать. Ця ні, ця залишала шкіру м'якенькою, не стягнутою, але, звісно, треба наносити далі і тонер, і інші засоби, бо може відчуття сухості з'явитися. Так, тонер у мене закінчився від Biotrade. І ще з цієї ж лінійки одразу покажу крем. Ці засоби мені дарувала Віка. Вона в Болгарії їх купила, і вони мені дуже сподобались. Тонер з трьома кислотами. Тут бі ейч ей кислота саліцилова, АХ кислота і ще якась така, блін, якщо я тут побачу. Ні, тут нема, це все було на упаковці. Коротше, цей тонер дуже популярний, можете зайти на мейкап і подивитися від збільшених пор і чорних точок. Ну, він дійсно очищує шкіру, і в мене зараз шкіра як в малюка, така ніжна на дотик і прямо аж світиться. Класно. І я дуже боялась, бо мені зазвичай кислоти не підходять. У мене е, виникають висипи дуже сильні, ще гірше стає, ніж до кислоти, потім з ними тяжко боротися, то цей засіб мені підійшов. Я думаю, тому що тут є бі ейч ей, можливо, хоча в мене був тонер Єлізавека, там і то, і то, але він мені зовсім не підійшов. Ось. Е, Він на спирту, ну, засоби з саліциловою кислотою без спирта вони не працюють. Я таке чула, от, тому Я наносила на ватний диск і протирала шкіру через день на вечір. А після нього я ще протирала зволожуючим тонером. Може пощіпувати, особливо, якщо є е, якась там, ну, подряпинка на шкірі чи десь пошкоджена шкіра, то так, буде пекти. Ну, там же спирт, так, і плюс кислоти. Але ну, таких не почервонінь не було, нічого такого, дуже мені підійшов. А на ранок ось в пару ось такий крем з ес пі еф п'ятдесят плюс, ю ві ей, ю ві бі. Я більше іншим ес пі еф не користувалась ось цим засобом і як догляд, і як захист. Мені дуже він сподобався. Також він, я пам'ятаю, на упаковці фізичних фільтрів не було в складі, але він був такий білого кольору, легко розподілявся, але треба було його, ну так, похлопувати по шкірі, щоб він поглинався швидше. І шкіра сяюча така залишалася після нього. Але я ж потім наношу ще тон, наношу пудру, тому, ну, куди від цього дінешся, якщо користуєшся ес пі еф, то так і буде. Також у мене закінчився крем для повік від It's Skin Collagen. Ось такий великий об'єм, як завжди в корейських, двадцять п'ять мілілітрів. Ну, непоганий, мені сподобався, прям вау, чогось я не помітила, але він зволожував, досить таки непоганий. Сьогодні добила ось ці патчі від Єлізавека. У мене такий буває період, коли мені хочеться використовувати патчі, а буває таке, що я відкрила і вони стоять просто. От, а їх же треба використати за шістдесят днів, тобто через день треба користуватись. То вже останній тиждень я кожен день їх наносила, бо давно вже в мене більше двох місяців вони були відкриті. Я купувала на мейкапі по акції, була дуже хороша ціна, двісті десять гривень. Ну, на корейські патчі зайдіть в Єву, там е- китайські патчі дорожче коштують набагато. Е- чи там ті, що для Єви робляться в Україні. Е- ну, патчі як патчі, вони знімали припухлості, трошечки освіжали, але прям це не догляд, мені здається, а більш якийсь такий косметичний ефект на зараз. От, але зранку, коли вночі не спиш, пізно лягаєш, там ще й тривоги постійно, то воно трохи рятує. У чоловіка закінчився ось такий крем від Purita, так, з обліпихою. Так, ось так. Йому сподобався. Він зволожував, він на ранок, на вечір користується, користувався цим кремом. І в мене закінчилася нічна маска від Міша з алоє. Мені ці масочки дуже сподобались. Це була зволожуюча сік алоє, вона без спирту, бо дві масочки в мене було зі спиртом для проблемної шкіри, там з зеленим чаєм і з чайним деревом, здається.
Е, і тут написано, що на два-три рази нічого подібного. Мені разів на десять їх вистачає, дуже класні. І після кислот я через день, да, тим тонером користувалася, я старалася щось таке ще додатковий догляд нанести, окрім одного крема, ще масочку. Бо мені так здавалося, воно якось більш відновлює, захищає шкіру від такого агресивного впливу. Далі також ось для тіла взяла у використання твердий скраб від Utera Spa Inspiration Tart, тарт якийсь, да, дивовижне перевтілення. Дуже класний аромат, воно таке як тверде мило. Зараз воно пропахло парфумом, бо поруч лежало шоколадний аромат. Приємний, коли користуєшся, він іде ще в такій пластиковій коробці. Я залишаю його на цій коробці, щоб він висох, ну, щоб не розм'як, і пахне на всю ванну цілий день. Складається він з якихось травинок сухих, трошки там є кави, чи такий якийсь як мило, але дуже гарно скрабує, мені сподобався. Він невеличкий, там тридцять грам, у мене він навпіл переламався, але нічого, користуюся. Далі в мене ось такий набір був від Notino в подаруночок. Тут було три таких в вигляді спрея пробника і два ось таких. Значить, я не буду, дівчата, вам казати їх. Оцей Нарцис Родрігес. Називався он, він All For Me. І ось цей A Drop. Да, ось так. Ці мені аромати не сподобались. Цей занадто трояндовий, я не люблю троянду в парфумах, я навіть починаю нудити від цього аромату. Ось цей якийсь такий легкий, щось в стилі, чи то Yves Rocher, чи то L'Occitane. Ось такі у мене були колись від L'Occitane Адвент-календар, там багато було водичок, ось щось мені нагадало. Але це не моя історія. І ось цей Задік у мене був в, в пшику, ось цей Forever і оцей Півонія. Де тут вони десь були ж намальовані? А, ось вони намальовані. Е, значить, Півонія і Задік мені зовсім не сподобались. Е, також дуже чимось нагадали мені щось Yves Rocher, щось таке. А ось цей сподобався найбільше. Це Нарцис Родрігес For Her Forever. Е, він мені нагадав Alien від Mugler. Це аромат приємний, але я б не користувалась таким. Це не мій аромат, тому я оці три штучки подарувала сестрі. Вона, я думаю, використає. От вона <laughs> любить парфуми і Я думаю, що їй повинні сподобатись. От, ну, принаймні поділилася, і вона також спробує. І з декоративної косметики в мене закінчилося два олівці. Перший мені дарувала Віка минулого року на Різдво, на Новий рік. Ось такий від українського бренду Color Intense в чорному кольорі сто три Black Sugar. І він був з невеличким таким сріблястим шимером. Але на очах цього шимеру було не видно. Він у мене трохи тут в тінях. На повіках самих, о, як на сводч вистачило гарно. Бачите, він жирний, він класно малює. Ну, все, вже стирає сам корпус олівець. Але на повіках він не стійкий був. І я його використовувала на між, простір між віями і на слизову. І там він класно себе поводив, підкреслював, нікуди не розтікався. Так я його і закінчила. От. Дуже класно і зручно в цьому. От тому для кожного продукту треба знайти своє, скажімо так, застосування. І від Eveline мікроолівець в нуль другому відтінку Soft Brown. Ці олівці, напевно, таке моє відкриття цього року. Вони мені дуже-дуже сподобались. І я їх вже два закінчила і один купила повторно. Такий от нейтральний, я б сказала, це не теплий, не холодний, нейтральний, середній коричневий відтінок. На всі брови він для мене трохи засвітлий, а так от проміжки заповнити саме те. Так, все. Це всі мої порожні баночки за цей місяць. Поділилася з вами своїми чесними відгуками. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей на каналі. Па-па!